Чому дуже класно, що в Україні 23-го року почали святкувати Різдво 24-25 грудня? Це дуже важка тема для багатьох, для багатьох, можливо, легка, але це важлива тема, і я пропоную вам в ній розібратися. Святвечір, 24 грудня, 25 грудня Різдво. Колись це називалось коляда, і зараз ми навіть використовуємо це слово колядки для пісень, які ми співаємо на Різдво. Це давнє свято, яке потім перейшло в християнське свято народження Ісуса Христа, з якого починаємо ми рахувати нове століття. І зараз ми теж кажемо, що в нас 2025 рік від Різдва Христова, і скоро буде вже 26-й. Що цікаво, що ця дата з 24 на 25 грудня, вона дуже близька до зимового сонцестояння. Воно десь припадає приблизно на 21-22 грудня. І тому ця дата є більш правильною для святкування, бо саме в цей час наші предки якраз святкували настання нового сонячного року, бо сонце починало ставати потрошку більше після зимового сонцестояння, і Різдво святкує цей день. І тому в наших колядках дітки, люди всякі носили з собою цю зорю. І насправді оця зоря, яка знаменує собою приход Ісуса Христа в світ, вона також знаменує, що сонце стає більше. Зоря засіяла, сонце сяє більше. Колись наші предки на коляду вшановували сонце і всіляко його <laughs> радували. А потім прийшло християнство, ці обряди всі перемішалися, всі символи перемішалися. І зараз ми маємо таке об'єднане свято, яке несе традиції нашого народу і яке треба також, ну, хочеться, не те, що треба, але мені хочеться, і я пропоную вам поступово відроджувати, бо часи радянщини багато чогось цього просто перекреслили і старалися забути, але я вважаю, що це важливо відроджувати. І оця назва коляда, вона походить з латинського слова календа, а від нього вже походить також назва календар, яку ми всі використовуємо. І також всі багато європейських народів використовує це для свого календаря. Тобто починається новий календар, новий рік. Свято Різдва починали святкувати накануні, на святвечір 24 грудня, бо раніше день в людей починався з вечора, не так, як у нас посеред ночі, бо у людей не було годинника, щоб подивитися, звідки ж там починається ця астрономічна година. І у них новий день починався, коли закінчився попередній, тобто ввечері. Лягаєш і вже день, <laughs> лягаєш спати, і вже день почався.
І до Різдва будинок також гарно прикрашали, робили витинанки. Зараз вони так преобразилися в ці прості сніжинки, які ми вирізали з дитинства і зараз можемо вирізати з нашими дітьми. Раніше там були якісь ангелочки, такі символи християнські також. Це все зараз можна також вирізати і прикрашати наші вікна. Робили також павука із соломи. Це такий мобіль гарний, його підвішували до стелі, і він від найменшого подиху вітру гарно колихався. І також заносили і ставили на покуття там, де стояли ікони, дідуха. Це такий, ну, можна сказати, букет із колосків, зерна, різних видів зерен. Там могли бути також лікувальні якісь трави, мак і так далі. Його ставили на покутті, і він там стояв всі новорічні свята, аж до Водохрещі. Святвечір – свято родини. За ним збиралася вся родина і також вшановували предків, як завжди на такі великі свята, бо люди вірили, що предки приносять щастя, приносять таку вдачу на добрий врожай. Завжди ставили одну вільну таку миску для предків і відзначали це свято. На вечерю ставили 12 страв, бо 12 вважалося таким щасливим, святим числом. 12 страв, 12 місяців у році, 12 апостолів у Ісуса, 12 ребер у людей. В інших традиціях є і менші числа, про 9 я чула також в інших культурах. Ну, тут самий сенс в тому, щоб зробити багатий стіл, всього потрошку, щоб на свято було видно, що у родини багато чого є. Ось брати Капранови пишуть таке, що повинно бути на столі на святвечір. Перш за все, на столі мають бути кутя та узвар. До них пиріжки з капустою, квасолею або маком, вареники з калиною або сушнею. На багату кутю обов'язково подають страви з риби, бо риба – символ Христа, а також тому, що це пісний ще вечір, закінчується піст 24 грудня. Капуста з грибами, голубці, киселі. Залежно від місцевого звичаю, 12 священних страв трохи відрізняються. Страв із м'ясом на святвечір не подають. Як на небі з'являлася перша зоря, То родина сідала за стіл, але перед тим, як їсти, господар набирав в ложку кутю, йшов на двір і закликав мороза. Морозе, морозе, іди до нас кутю їсти, а як не йдеш, то найди і на жито, пшеницю і всяку пашницю. Тобто так замовляли мороз, щоб він не побив посіви і щоб був лагідним до всякої пашниці. Цікавий звичай був в тому, що після вечері не прибирали зі столу, навіть залишали, ну, якби використані миски, і свої ложки складали в миску з кутею, щоб предки прийшли і поїли, щоб їм було чим їсти. Зараз це нам важко уявити, щоб залишити і такий брудний посуд, але можна залишити миску з кутею і поставити туди ну, чисті ложки і таким чином дотриматися цього ритуалу. Зазвичай діти несуть рідним і своїм хресним цього вечора кутю і інші всякі смачні там пиріжки, печиво і так далі, щоб їх почастувати в цей святковий вечір. Дітки об'єднують своїх там дідусей, бабусей, хресних батьків, тіток, дядьків, і тим самим вони об'єднують, наче за одним столом всю родину. Це дуже цікавий такий звичай, що носили кутю. І навіть зараз це зустрічається. Я, ну, знаю, в нас по селах возять, носять кутю своїм хресним батькам. Я хочу попросити вас задонатити моїм друзям на тепловізор, бо вони вже дуже довго збирають, і я хочу саме зараз на різдвяний час такий зробити прорив за допомогою вас. Я вже теж задонатила цього разу і буду ще донатити, поки ми не зберемо цей збір, бо це дуже важливо. Я хочу їх підтримати і вас закликаю до цього. Всім дякую від щирого серця. Тримаємося разом. На святвечір починають колядувати. Колядники ходять по хатах, співають пісні або кажуть такі гарні приказки на гарний врожай, на багатство в родині, на достаток, на здоров'я. І за це господарі віддячують їм всякими солодощами, зараз часто також грошима, що дуже полюбляють діти, бо солодощів вже, слава Богу, всіх хватає.
І дуже багато в цій традиції часто носили зірку з собою, яка показувала, що це народження нової зірки, і символізувала також, пізніше вже символізувала Ісуса Христа, а до цього символізувала народження сонця. Насправді раніше колядували довго, починали з святвечора, з 24 грудня і аж до Водохреща насправді колядували. Для мене, ну для нас це трошки дивно, бо я знаю, що тільки там на Різдво колядували і все. А насправді ці пісні можна ходити і колядувати, якщо ви не встигли там чисто на Різдво це зробити, зробіть це в інший день. І привітайте там своїх рідних. Якщо ви опинилися у рідних в інший день, то ви можете їм заспівати колядки, ну, в інший цей новорічний день, новорічні свята. І ви можете заспівати, і всі будуть, я думаю, дуже раді. Колядники вибирають поміж себе головного, який несе звізду, і переговорюються з господарями, що чи можна вам заколядувати, і він такий головний там, і називається звіздарем часто. Також вибирають того, хто носить колядницького мішка і збирає все у торбу. І потім всі діляться тим, що наколядували, і святкують разом. 25 грудня зранку люди йшли на святкове богослужіння, і аж до Водохреща від цього дня один одного вітали словосполученням «Христос народився, славімо Його». І вже в цей вечір також робили святкову вечерю, вже не пісну, вже з багатим таким ясним столом. Обов'язкові страви на святвечір – це кутя і узвар. Кутю варять тричі на новорічні свята. На святвечір багата кутя, на Новий рік щедра кутя і голодна кутя на Водохреще. Кутя – це дуже символічна страва. Її варять з пшениці, додаючи мак, додаючи горіхи і мед. І з цього пішло прислів'я «не передай куті меду», тобто не переборщити з чимось. Насправді видів куті дуже багато, і вона залежить від регіону, від періоду, в який її варили. Пізніші варіанти часто зустрічаються з рисом, коли він вже з'явився на території України. Тож видів куті просто безліч. Друга важлива страва – це узвар.
Його також обов'язково варили на святвечір. Зараз можна його замінити компотом, який ми варимо із заморожених фруктів. Як кажуть науковці, ці страви дуже давні, вони до нас прийшли ще з кам'яного віку. І тому, якщо ми на ці свята робимо такі страви, то ми з'єднуємося з нашими предками аж десь у печері. Дуже важливо відноситися до колядок так з повагою, бо колядники бажали всього хорошого на новий рік для господарів, і тому це як місія, знаєте, треба зібрати своїх найкращих друзів і вірити в те, що ви насправді несете щось хороше для цієї родини. У гуцулів навіть було така звичка, щоб колядувати в кожній хаті, навіть якщо хата була пуста, щоб в громаді було щастя і багатство. Це такий важливий ритуал. Насправді, ритуал колядництва я вважаю одним із важливіших в цьому циклі свят, бо недарма він залишився і зберігся до нашого часу. Бо навіть зараз і діти без примусу ходять і колядують, і дуже цьому тішуться, і вже з осені вибирають, хто з ким буде ходити і хто куди буде ходити. Так, це вже втратило такий особливий для нас міфічний сенс, але я вважаю, для об'єднання громади, для об'єднання якоїсь частинки міста це дуже важливо. Таким чином ми пізнаємо наших сусідів, ми не відриваємося від них, ми знайомимося з ними, ми бачимо людей, які живуть поруч, і ми взаємодіємо з ними. Ми приносимо щось хороше, ми вивчаємо пісню і даруємо її господарям, і отримуємо теж щось хороше від них. Це дуже об'єднуюча така традиція. Я хочу цього року колядувати і хочу, щоб хтось з вас теж, навіть якщо ви ніколи не колядували, хтось після цього відео вирішив цього року також колядувати. Вивчіть якусь класичну щедрівку. Я дуже люблю «Добрий вечір тобі, пане господарю». Вона класна, класична, дуже легко вчиться і вона насправді гарна.
І з нею спробувати заколядувати у своїх знайомих, або принаймні хоча б прийти до своїх рідних, до своєї родини і їм заспівати цю колядку на щасливий рік. Це буде більш нас об'єднувати. Це так важливо в наш цей такий важкий час. Я дуже дякую всім за перегляд, за коментарі. Я читаю кожний коментар. Це для мене дуже важливо, як для починаючого блогера, починаючого ютубера. Дякую всім за лайки, за підписки. Ви цим мене дуже підтримуєте. Всім бувайте і до наступного разу.